Гроші для зе ес у від росіян. Навіщо жителі Кемеровської області переказали на рахунки українського війська мільйони рублів? Інавгурація для самого себе. Європарламент відмовився вважати Путіна легітимним. Голодні ігри в Петербурзі. Як тамтешні жителі влаштували махач через помиї. Зіграти в скриню по-багатому. Для кого продають труну із кристалами Сваровські у Москві? Про ці та інші новини з багнюк дивіться далі. Донати не для мобіка тата. Жителі затопленої Кемеровської області Росії перерахували Збройним силам України мільйони рублів на дрони та інше необхідне озброєння. Губернатор області одразу ж поквапився виправдатися, мовляв, люди нібито стали жертвами атаки українських спецслужб.
Уважаемые кузбассовцы, нас ежедневно эти переводы финансируют врага на предприятиях, в организациях, учреждениях.
Серйозно?
Под прицелом самые беззащитные. Наши родители, наши близкие. Каждый должен помнить. Перевел деньги, помог врагу.
Власне, а в чому здивування? Можливо, жителі Кемеровської області, що нині потерпає у великій воді, нарешті второпали, що місцевій владі на них байдуже, ну і не тільки їй.
Абсолютно безразличны. Они не представляют интересов российского государства.
І от що цікаво, активно донатили гроші зе ес у росіяни просто таки під час виборів Путіна Путіним. Голосували, так би мовити, доларом і євро заради свободи своєї країни. З понад півтори тисячі росіян скинулися на дрони нашим силам оборони і двісті москвичів. Непоганий такий старт. Чекаємо продовження. Ще один нелегітимний. Інавгуруйся, не інавгуруйся, а все одно не визнають. Європарламент сказав свою думку щодо Путіна. Легітимним президентом його тепер не вважатимуть. Непоганий подарунок до церемонії заприсяження.
Ця фарсова вистава з виборами російської влади мала єдину мету – створити видимість виборчої легітимності для Путіна, його політики невпинних внутрішніх репресій і, насамперед, агресивної війни проти України. Прес-служба Європарламенту.
Також у Європарламенті закликали країни-члени Євросоюзу відмовитися від співпраці з міжнародним злочинцем. Дозволено лише вести діалог відносно звільнення політичних в'язнів, обміну полоненими та повернення українських дітей, вивезених на Росію. Життя ніщо. Треба про країну думати. Один із депутатів Держдуми Росії обурився, що життя стало головною цінністю росіян. А як інакше? Війна ж. Але лицемірний обранець вважає, не про то люди думають. Бо треба ж про країну, тобто ідіть, воюйте і не озирайтесь. М'ясо то м'ясо, хоча себе, звісно ж, депутат в такій ролі не бачить.
А если завтра большая война, если завтра в поход, кто будет воевать? Меня с детства воспитывали, меня, я не знаю, у меня сначала страна, потом мои родные, близкие.
До слова, цей одіозний депутат Журавльов давно відомий своїми безглуздими висловами. Чого тільки варті вигадані ним розповіді про данські борделі, у яких начебто ґвалтують черепах.
Смотрите, какая ситуация. Взять Данию ту же, да? Вот у них что с мозгами? У них первый порно этот э, э, балаган открылся, официально работает.
Нет, не представляю.
Можно прийти там, не знаю, черепаху изнасиловать.
Кульгавих і незрячих теж на війну. Російські пропагандисти зробили репортаж про те, як дітям з особливими потребами у Новосибірській області показували зброю. Але ж на цьому все не закінчилося. Зет-патріоти, очевидно, вирішили відверто познущатися над цими дітьми, які, до слова, ледве можуть ходити і говорити. У своєму матеріалі вони висловили сподівання, що у майбутньому ці діти стануть, цитую, професійними військовими.
Этих впечатлений юным гостям точно хватит на несколько лет. И кто-то из них через эти несколько лет сделает выбор в пользу профессиональной карьеры военного.
Вражень точно вистачить, бо ж задумаються, як їм іти у то військо. А камуфляж скоро буде з попелюшок. На Росії до війни дітей тепер готують із дитячого садка. В одному із татарстанських центрів дитячої творчості малюки вже роблять хвостики для мін. Вони потрібні для снарядів, що при скиданні ті летіли влучніше. А в одному із садків Калінінграда замість того, щоб малювати квіточки і зайчиків, малеча зображує в альбомах СВОшників на бойовому посту і робить окопні свічки із написом «За побєду». От таке от виховання. Цікаво, чи розуміють ті діти, за яку таку побєду воюють їхні псевдогерої на території чужої країни. Агітація з пістолетом. В Іваново дивом вцілілий окупант по поверненню з України вирішив напасти на перехожого. Усе через те, що йому не сподобалось кольорове волосся хлопця і його антивоєнні погляди.
Ты за Россию вообще? Ты против это, ну, то есть... Э, Я против. Против?
Далі були поради постригтися наголо, нецензурна лайка і прямо-таки накази доєднатись до геть не другої армії світу. Інакше...
Ты. Мы вас скоро будем ебать. Сбрей, иди в армию, ты, за Россию,
Чи заарештували цього горе-агітатора СВО, невідомо, а може й не будуть, бо на Росії свої правила і закони ні до чого. Горить і знову палає. Тепер вже у російському Омську. Там несподівано спалахнули три двохсотлітрові цистерни з нафтопродуктами. Вогнем охопило тисячі квадратних метрів.
Про причини займання тамтешня влада повідомляти не стала, певно, тут теж палили необережно. Бо ж, по ідеї, українським безпілотникам сюди далековато, звідти до України понад три тисячі кілометрів. Але це вже третя бавовна на російських нафтосховищах за цей тиждень. двадцять четвертого квітня дрони ес бе у вразили дві великі нафтобази на Смоленщині. Там зберігалося аж двадцять шість тисяч кубометрів російського палива, яке, як відомо, використовується і в тому числі і на потреби армії загарбників.
Аж слышно, как шумит, горит.
Голодні ігри. Петербуржці влаштували бійку за продукти зі смітника. Цікаво, що учасники бійки не дуже схожі на безхатьків, менше з тим місцеві жителі не раз скаржилися на такі шоу. Бо ж відбуваються вони на регулярній основі, ось така вона російська перемога над західною цивілізацією. Перестаралися. У дагестанському Буйнакську будівники ківшем знесли стіну в будинку. У той час, як всередині була трирічна дівчинка. Дитина дивом не постраждала. Це вам не просто так, коли у них балкони падають. І диво аукціон у Москві. Одна із ритуальних служб міста виставила на продаж труну із кристалами Сваровські і просять за неї аж тридцять дві з половиною тисячі доларів. Труну нібито замовили для покійної акторки, але згодом родичі передумали і вирішили померлу кремувати. Ну а підприємливі робітники ритуальної служби, певно, вирішили, чого ж добру пропадати, але покупця таки поки що немає. На цьому все. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Це дуже важливо для нашої роботи. А з нас нова підбірка новин із багнюк. Па-па!